Два тижні тому приїхали на гру Софії, але, як ми вже згадували, Расюк віддає передачу на Башкіра, вихід віч-навіч. Рибак рятує свою команду. Перехоплення і забиває. Футбольний клуб Сейнтс відкриває рахунок Вертелецький. І все. На цьому вичерпано час у першому таймі. Отже, проміжний підсумок нуль один на користь еф ка Сейнтс. Розіграли рожево-чорні, удар Суворова, добивання Біліка, але щоразу Горбецький на місці. Сопленко! Пробиває Сопленко, чи буде добивання? Так, м'яч у воротах, Міщук! Але зі свого позиційного натиску підопічні Максима Бабенка не сказати, що надто багато небезпеки витиснули. Якихось гольових моментів було небагато. Зараз Сопленко! Ще... Міщук залишає м'яч у межах поля. Ось це так бажання, самовіддача. Саме це стає рецептом успіху. Такий майстер пропускає м'яч. Гравець молодіжної збірної України з футзалу. Зараз подивіться, Заводчиков що робить. А це міг бути шедевр. І зараз момент, і м'яч в воротах таки опиняється. Ще одна помилка, і Сопленко. Все, на цьому час вичерпано. Отже, вітаємо Сейнтс зі здобуттям перемоги. Це суха перемога з рахунком чотири нуль. Софія поступається вдруге поспіль.